Повертаємось до студії Громадського. Це Громадське онлайн. Анастасія Станко мене звати. Я в студії. Кіра Толстікова, наш редактор. Є в нас новий гість, Віталій Лазебник, фотокореспондент і більд-редактор газети «Сегодня» в минулому, а зараз солдат восьмого батальйону Нацгвардії. Перед тим, як до Віталіка перейдемо до розмови, бо це стосується насправді його, є новина дуже така неприємна. Насправді, волонтерський центр Дебальцеве накрили градами. Є загиблі і поранені. На сторінці пише, що є двісті і триста, це волонтерського центру я маю на увазі, тобто двісті – це загиблі, триста – це поранені. Деякі наші будівлі та палатки знищено, води та світла немає, викручуємося чим можемо. Відгукнулися знову ж наші всемогущі волонтери, вже дехто виїхав з Києва, везуть тепло та воду, тобто якісь опалювальні пристрої і все, що цього стосується. Медпункт переїхав в бункер, зв'язку немає і інтернету теж. Власне, ми намагаємося з волонтерським центром Дебальцеве зв'язатися, але через те, що в них проблеми зі зв'язком там, і немає інтернету і зв'язку нормально, десь, видно, вдалося їм написати, і от зараз ми з ними зв'язатися вже не можемо якийсь час. Як тільки зможемо з ними зв'язатися, з цим волонтерським центром під Дебальцеве, одразу включимо їх в прямий ефір, а поки говоримо з Віталіком, який, до речі, також був під Дебальцево. І... Але я так розумію, що ти з-під Попасної оце зараз на ротацію приїхав.
Ну, да, за, зараз під Попасною ми стояли е, на тридцять п'ятому блокпості, а три тижні останні, а перед цим ми стояли так, на, на другому блокпості під Дебальцево, в районі Міуса.
Але розкажи, це просто Віталік, щоб для глядачів було зрозуміло, це наш колега, для декого друг, для наших там фотокореспондентів особливо, тому що Віталік був на всіх там акціях, на різних, ну, на зйомках журналісти постійно зустрічаються. І навіть в дві тисячі дванадцятому, якщо я не помиляюся, тебе поранили тоді, коли ти забудову цю фотографував.
Да, на зйом, на зйомці, так.
І навіть потім звинувачували тебе, що ти сам на когось ще кидався, що там було,
Да, там мене директор парку побив залізним прутом, а потім сам звинувачив, що я на нього кидався.
що ти на нього кидався. Директор цього парку, який, власне, і, ну, який забудов, забудовник.
Да, в якому, в якому ця забудова була, да.
Це просто такий, знову ж таки, яскравий негативний випадок. Просто журналістів дуже часто пам'ятають якраз не через те, що вони там зробили, сфотографували і так далі. А от, наприклад, про мене говорять, що я в полоні була, знаєш, це як деталь, це про тебе, що тебе там побили. Насправді це все дуже невесело. Ми говорили з Оксаною Романюк сьогодні про те, що злочини проти журналістів, проти, ну, через побиття журналістів і досі не розкриваються, при тому, що нібито ми живемо по-новому, з'явилася нова влада і так далі. Але досі є купа, насправді, побиттів журналістів, є викрадення журналістів, і, в принципі, ці справи стоять. Тільки десять справ зараз передано до суду, при тому, що більше чотирьохсот випадків за цей рік було скоєно злочинів проти журналістів. Але Віталік тут в студії не як журналіст зараз, він все-таки як представник Нацгвардії. Розкажи, от, але все-таки ти як, як ти дивишся на це очима фотокореспондента, як ти на це все подивився? Тобто ти потрапив в таку ситуацію, тебе мобілізували, причому мобілізовували два рази. Я пам'ятаю, що є прекрасний громадський док Богдана Кутєпова за середину серпня місяця, якщо я не помиляюсь, так, де Віталіка спочатку призвали до десантників, до дев'яносто п'ятої.
Да, два... Да, в дев'яносто п'яту аеромобільну, до речі, зараз ці хлопці в Донецькому аеропорту служать. Якраз третій, третій батальйон.
Але вони приїхали на ротацію вчора, чи не всі?
Це другий батальйон приїхав на ротацію, а їх змінив, змінив третій батальйон.
А.
І мені якраз було дуже приємно, коли хлопці двадцятого листопада мені на день народження телефонували з аеропорта, вітали і питали, як ти? Я кажу, та я вже додому їду. А, а їх питаю, а ви як? Та нормально, не дають розслабитися, але нормально.
Ти писав в Фейсбуці, я читала, що та, на день народження вітають, там, з аеропорта, дзвонять і вітають і розповідають, як справи. Але все ж таки до теми. От як ти, ти журналіст, ти редактор, і от ти потрапляєш там мобілізованим солдатом, звичайним. Як це все виглядає на твої професійні фотокореспондентові очі?
Це, це був такий, мабуть, можна сказати, експеримент. Занур, занурення в подію повністю на всі сто відсотків.
Журналіст міняє професію.
Да, да. А, поки ми були в учебці, я, в принципі, я навіть не брався за камеру і, і не думав про камеру. Я думав про підготовку і все. А коли вже, коли вже були на місці, да, фотоапарат завжди був поруч і знімав, хоча більше знімав для себе. Тому що в першу чергу були бойові задачі, а в другу чергу вже була там гражданська професія.
Тобто в одній руці автомат, а в другій фотокамера.
А, ні.
Не так.
В обох руках автомат, а коли вже був час і можливість відкласти автомат, тоді вже брав фотокамеру.
Угу. Ну і ці фото ти потім думаєш, якось це все може опублікувати, буде виставка бійця.
Да, думаю, думаю, звичайно. А, ну, принаймні під Попасною була можливість, ми три тижні з хлопцями сиділи в п'ятистах метрах від блокпоста. Ми називали це підводний човен, бо ми людей бачили один раз на добу. Один з нас бачив людей один раз на добу.
Коли, коли чергування, не ходили на чергування.
Коли ходили, да, ні, коли ходили за їжею і міняти батарейки для рації.
Ага.
А, от, і для нас такий це був цікавий досвід. От, і тоді вже був час трохи знімати, бо коли не, не моя зміна чергування була, я міг взяти фотоапарат, там, познімати товаришів. В принципі, я для себе, принаймні, там, може, може для історії, бо, мені здається, людям теж буде цікаво подивитися, що можна робити три тижні посеред поля, далеко від людей, що роблять військові в цей час.
І що роблять військові в цей час?
Е, Два тижні з трьох ми розважалися тим, що копали.
Копали.
Да, це дуже зручно. Ти поснідав, треба вбити час до темряви. І починаєш копати. Копаєш, копаєш, копаєш собі бойові позиції, копаєш. Ну, нас, е, коли ми закінчили, ми на поверхню над рівнем землі, в принципі, майже не виходили. У нас був п'ятачок два на два метри, де в нас лежали дрова, які ми там рубали або приносили, чи вугілля. І де ми там один раз на два дні готували собі якийсь там сніданок чи обід.
Один раз на два дні?
Ну, інші рази ми просто ходили на кухню за пів кілометра і брали.
Ага.
Але все-таки молочна кашка вранці е, хотілося, або смаженої картоплі, без цього ніяк. Ну, от, і смажена картопля у нас обов'язково по неділях була.
З чим з огірочками?
Ходили, ходили, е, да, до речі, огірочки, от огірочки солені теж були, помідори солені були, все, що привезли волонтери, батьки до мене приїжджали з дружиною, теж привозили. Бо армія, ну, за три тижні армія нас погодувала, здається, раз чи два. А все інше волонтери, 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 або те, що ходили там в село, купували самі.
Тобто все забезпечення харчуванням – це в основному волонтерська робота, так? Тобто це все на плечах.
Не скажу, не скажу, що все, але ну, або, або так сталося, що до нас, ну, не було коли часу приїхати, там, привезти продуктів. Або, або ще за якихось обставин, але ну, нам декілька разів привезли хліб, який, в принципі, особливо, ну, такий несмачний. Привозили крупи і там раз привезли консерви. Але хочеться хлопцям на блокпостах хочеться борщика, хлопчикам на блокпостах хочеться щось нормальної їжі, якоїсь домашньої. І дякуючи тим, хто на кухні служив, це все у нас було, і дякуючи волонтерам, які цим забезпечували. Ну, було таке, що от син нашого, одного з наших бійців, привіз цілий бус їжі, яку ми, в принципі, три тижні все їли. Там і консерви, і крупи, і заправки борщові, і та, та, та що завгодно. Ну, в принципі,
Слухай, ну так, як раз ми за це почали, так як журналіст-журналіст, от як ти бачиш, ти, мабуть, слідкуєш за тим, що пишуть, я бачу, що ти там мав можливість там виходу в Фейсбук, значить і в інтернет.
ну,
Все настільки погано, як пишуть, чи все занадто, чи пишуть занадто добре?
Чи пишуть занадто погано про ситуацію?
Ти з приводу саме війни?
Ну, з приводу забезпечення, наприклад, солдатів. Я не тільки говорю про їжу, а загалом про одяг, про все. Ну, от як ти бачиш, що, в принципі, солдати нікому не потрібні, тільки щоб вони воювали, а так за них ніхто не турбується, крім волонтерів, чи трохи не така ситуація?
Ну, ми сміялися там з хлопцями, що, знаєш, Збройним силам України добре і багато підвозять патрони, а Нацгвардію добре вдягають. І ми ділилися одні з одними, коли стояли разом на блокпостах. Десь так. Але, в принципі, ну, за полторака Нацгвардію вдягнули добре. Хлопці не мерзли. І, в принципі, у волонтерів небагато речей приймали, хоча, звичайно, якість форми, яку нам видавали. Ну, я вдягнув один раз і, і залишив її, може, там десь в шафі повішу. Дітям, дітям буде дивитися. В Збройних силах, в принципі, ну, я нову форму бачив, але бачив її тільки тут в Києві, в штабах десь, а напередку якось не помітив, мабуть.
Я бачила напередку в щастя, навіть Айдару, який є добровольчим батальйоном, але Мінобороні підпорядковується, привезли хлопцям форму.
Бачив? О, ну це добре. Ну, це, це,
І навіть кажуть, що непогано. Правда, здається, ще не всім, але от кажуть, що навіть шкода вдяг.
ну, це, це, це гарна тенденція, ну, мабуть, Полторак зараз же ж міністр. Я думаю, що він як забезпечив Нацгвардію, так, в принципі, забезпечить і е, армію. От. А так, ну, там з приводу їжі, там якихось нюансів, ну, я думаю, це вже залежить від штабів, від батальйонного керівництва, як це поставлено. Не сказав би, що все дуже погано, але і не сказав би, що все добре.
А чим ти, от чим ви, про що говорять, знаєш, ти ж скільки, три місяці провів майже, так, виходить?
Ну, разом з учебкою, да, три місяці.
Ну, ти, мабуть, собі, ну, і знаєш, про що ви говорите в вільний від роботи час, так, і на що нарікають, і навпаки кажуть, що от, та ні, все, в принципі, менш-більш. От ці розмови, які...
Ну, найбільше, найбільша, мабуть, проблема, на що нарікали хлопці, це е, командири.
Командир, так?
Да. Тому що команд... ну, всі мобілізовані, але в Нацгвардії мобілізовані командири, ну, не знаю, як в інших батальйонах, в нашому батальйоні більшість е, міліцейські, ну, тобто там колишні ВВшники, е, конвойні частини ще, ну і, і такий осадочок ментовський у них залишився.
Тобто відношення до людей, до підлеглих є чисто таким.
І, да, відношення до підлеглих чисто так, таке міліцейське і дуже, дуже багатьом не подобалося. Але, ну, теж займаємося перевиховуванням командирів так потроху. Вони нас, ми їх. Але просто от, відмічу, що Нема серед них бойових офіцерів, от не вистачає. Да, вони там, може, організаційно якось більш-менш, але е, організаційно там построєння, там равняйсь, смирно, отставить. От. А в плані організувати, наприклад, правильну роботу блокпосту, ну, дякуємо хлопцям, е, яких ми, наш перший виїзд під Дебальцево, дякуємо хлопцям з другого батальйону Нацгвардії і з Тербату Київська Русь за те, що вони розповіли, показали, що, як, де, і ми, в принципі, перейняли їх досвід і, і мали результат без двохсотих, без трьохсотих.
Ага, тобто там була така теж небезпечна ситуація, але ви добре окопалися і все добре побудували, що могли.
Ну, то окопалися під Дебальцево, це вже, це вже було до нас, але е, саме організацію роботи блокпосту, особливо вночі, командир спав, ми з напарником організовували все, роздачу паролів, перевірку е, клапанів, чи не сплять хлопці, чи є в них якісь проблеми, може там їм чайку принести.
Ага.
Ну, ну, стоять, дивляться вони там в ліс, а, а прийти принести чайку, запитати, а як вам там, не мерзнете нічого. Це теж важливо, і це мають робити командири. А, а вони сплять.
Бо, знаєш, дуже багато Міноборони, і взагалі там, і, ну, і штаб, генштаб радять журналістам, ви ж не кажіть, що командири погані, ви ж, ну ж, ви що ж ви на наших генералів, на все, у вас тільки герої, солдати, а як же ж оце ж, в нас же ж теж хороші. А от рідко насправді, якщо так в розмовах або там на місці бачиш, що справді там хороші. Та, от в тебе теж не підтверджується, тобто командири ти...
Ні, ну є хороші командири. Наш комбат Олег Михайлович дуже класна людина. Чисто як людина. Я не стояв з ним на одному блокпості. До речі, наші командири всі стояли з солдатами на блокпостах. От. Але, ну, мені, може, не пощастило з ротним офіцером. Може, комусь ще там не пощастило з взводним офіцером. От. Але, ну, маємо те, що маємо, і я маю надію, що вони теж дещо зрозуміють під час ротації, там, якщо почнуть спілкуватися нормально з солдатами, з сержантами, які якраз здебільшого тягнуть службу, то і почнуть так, як обіцяли, що ми будемо спати в одному окопі з вами, ми будемо копати окопи, ми будемо з одного котілка з вами їсти.
Угу. А так зараз не є.
А потім, ой, ну ви там собі копайте, а я там, там десь, десь посплю в теплому місці.
Посплю.
От. І я думаю, що якби от не було такого розриву, і якби командири дійсно були поруч з солдатом, то, то все було б набагато краще.
А наскільки це важливо, от, бойовий дух в, в таких місцях на блокпостах?
Дуже важливо. Коли командир не розуміє е, солдата, між ними виникає такий якийсь, ну, можна, в принципі, навіть конфлікти виникають. Але, а коли виникає конфлікт, то в бойовій ситуації солдат, навіть якщо наказ командира буде правильний, ну, з точки зору тактичної, якщо він буде правильний, то, то можуть не виконати тільки тому, що от мені оцей командир не подобається, бо він там козьол, дурак і інші армійські епітети. От, і це неправильно. І в першу чергу я вважаю, що це а, проблема офіцерів. Бо сержанти там один між одним і їх підлеглі, вони нормально спілкуються, є бойова взаємодія, все класно. А от, от такий відрив, все, зірочки на погонах, він же кращий, він же десь вищий, і починається перегиб.
Слухай, а хто взагалі в тебе люди в батальйоні? Хто ці люди? Ну, ти фотокореспондент, а хто інших професій люди? І наскільки важко вам порозумітися?
О, ну, починаючи від приватних підприємців, до речі, це якраз він дуже допомагав з їжею, його син привозив нам на передову.
Дуже ж різні люди.
А закінчуючи далекобійники, шахтар, у нас Василько був, нічого був, є, чудова людина, шахтар з Червонограду.
З Львівської області, так?
Така, да, да, да. Така махіна, два метри заввишки, півтора завширшки. Але добряк-добряк. Хто у нас ще? Далекобійник, якраз теж, теж мій тезка Віталік з Тернополя. У нас є майор міліції, карного розшуку, служить рядовим.
Ага, майор міліції рядовий.
Майор міліції.
І не ображається за життя.
І не ображається. Ну, от, теж, теж, до речі, дуже-дуже чудова людина, начитана, Кодекс Бусідо читав, просвітлявся.
А чим, а читаєте взагалі там?
Да, читаємо. Я в Слов'янську, коли ми були між Дебальцевою якраз і, і Попасною, а там знайшли бібліотеку, ну, там, зазвичай фантастику, там бойовички якісь, але ну, хто, кому, кому що подобається. Я з собою на наступну ротацію Ремарка візьму.
Ремарка, всі читають ремарки на війні, я теж помічаю, що десь.
Ну, але, да, але тільки не на Західному фронті.
А ти щось візьмеш позитивніше, так?
Да, я щось, щось про кохання.
Слухай, але от хотіла тебе ще спитати, от ти, ну, нашої професії людина, але в тебе, мабуть, теж є таке якесь своє поняття, оця війна по блокпостах. Ну от і ми маємо там славнозвісний той тридцять другий блокпост, який не так далеко від вашого, та, біля якого ви стояли.
Да-да.
Це ж теж, ну, не війна по лінії фронту, так, а війна по дорозі. Ми стоїмо на дорозі, ну, наші війська, так, а по зеленці підтягуються, так, з того сторони тут опиняється така блокада.
Угу.
Наскільки це адекватно і що вам пояснюють, чого ми так воюємо, чому ми на блокпостах стоїмо якраз?
Ну, нам це взагалі ніхто не пояснював.
Тобто вам ніхто не пояснює, ви виконуєте просто наказ.
Да, ну ми, ми фільтруємо транспорт, який там їздить, не їздить, але, ну, як на мене, трошки неправильна тактика. Так, хтось має стояти на блокпостах, хтось має фільтрувати, але зеленка – це теж дуже важлива річ. Тому що, ну, під Попасною ми вважалися другою лінією оборони, до нас підходили, розвідка сепаратистів до нас підходила, хоча, в принципі, до уявної лінії фронту там було десь кілометрів двадцять-тридцять.
Угу.
Але ми їх бачили, ми доповідали, що бачимо, там намагалися якось налякати їх, просто відлякати. Бо, знаєш, як, як завжди, там під Дебальцево було. Зробили профілактику по зеленці, а потім розповідають, ой, там грибника убили. А який грибник, якщо ні грибів, нічого нема, на лінії, тим більше на лінії фронту. Бо відрізнити сепаратиста, який просто там підійшов за триста-чотириста метрів, виліз з зеленки і почав дивитися, рахувати, скільки людей на блокпості, хто проїхав, чи то зміна, чи то не зміна, коли зміняються на клапанах люди. Від е, грибника, в принципі, важко. І, ну, військовослужбовців завжди, завжди контролюють. Ну, це неоднозначно. Коли по тобі не стріляють, визначити, чи це гражданський, чи це військовий якийсь, неможливо. Це вже на, там, на свій розсуд, на, на свій розсуд, на розсуд командира лишається. Але, ну, от, і на другій лінії оборони це така була невеличка проблемка. Там напередку все якось простіше.
Ну та, напередку дуже видно.
Да, все, що пахне, то, то какашка. <laughs> Ну,
Слухай, Віталік, але ж для нас, журналістів, завжди ж дуже важливою річчю є там об'єктивність, так? Ми, ну, мусимо там дивитися от не свої чужі, а якось там одна сторона конфлікту, інша, так намагаємось. Ти в іншій ролі, ти солдат, тебе немає там різних сторін, тебе є свій чужий, дуже чітко насправді, так?
ну, да.
Але якщо говорити про те саме там цивільне населення, наприклад, і навіть в Попасній, я знаю, дуже різні люди є і під Попасною, бо я їздила трохи. Під Дебальцевом взагалі, в Дебальцевому взагалі настрої, я б сказала, такі більш ДНРівські, та, ніж проукраїнські.
Угу.
Як оце все відчуття, ну, цього, що, в принципі, населення не дуже підтримує військових, так і може здати тебе там завтра, сьогодні взяти від тебе там банку тушонки, бо вони, наприклад, не доїдають, так, а завтра там здати твої позиції ДНРівцям. Як, як оце все? Як ти собі все одно пояснюєш, що ти мусиш там бути, що ти виконуєш свій обов'язок?
Ну, пояснити собі легко, бо це Україна. І, знаєш, ну, для мене там ця Донбабве і Луганда, я не вважаю їх сепаратистами навіть. Вони такі підросійські військові угруповання.
Ага.
В принципі, бандитські угруповання.
Угу.
От. І в цій ситуації ми маємо воювати і стояти там лише за тою причиною, що даси палець відкусити, відкусять по плече, не по лікоть, по плече, як було з Кримом.
Угу.
Тому, да, не підтримують люди, але, але ми мусимо. А з приводу саме гражданських, там дуже цікава у нас історія була. З хлопцями підійшли до магазину, запитали бабцю, ну там треба було випрати речі, запитали, тьотю, а можна там за гроші випрати? Вона каже, ой, бідненькі мальчики, да, і ваших жалко, і наших жалко. Ну, давай по тридцять гривень. Класно дуже випрали, майже.
Nothing personal, just business.
Да, ну для них, для них, знаєш, як свадьба в Малиновці. Знову власть міняється. Для них от сьогодні ми у них в селі стоїмо, ми для них наші. Будуть стояти сепаратисти в селі, вони для них будуть наші. Ну, я вважаю, що це,
Так а як це змінити?
ну, це змінити, це змінити, виростає покоління. Діти машуть нам руками, діти дають нам малюнки, ми годуємо дітей морозивом і цукерками. Виросте покоління, воно зміниться, бо те, те старше, воно радянське. Для них все ж таки, скоріш за все, Росія є носієм цього Радянського Союзу, а не Україна. І європейська Україна для них чужа. І тому вони сепаратистів і підтримують. Діти, діти більш відкриті, вони хочуть змін, і, і тому я думаю, що за ними якраз і майбутнє в тому регіоні.
Добре, ти на двадцять чотири дні повернувся, так? На двадцять чотири.
На двадцять, на двадцять.
На двадцять.
Да.
Ти собі уявляєш, що тобі доведеться повернутися назад через двадцять?
Да. У мене, ну,
Ну, як тобі ця думка? Вона тебе, не знаю, там тривожить, ти не хочеш.
не, не лякає, не лякає, не лякає зовсім. І в мене був е, приступ, е, мені вже хотілося повернутися, бо я, я просто злякався міста, мені захотілося назад, бо там біле-біле, чорне-чорне, все просто. Всі відносини між людьми е, дуже прості і, і прямі.
У місті тут трошки важче, тут намьоки, полуслова, там таке.
Такого там немає.
Такого нема.
Добре. Добре, ми дякуємо дуже, Віталій.